Тарас Григорович Шевченко, Кобзар, Княжна. Уривок з поеми. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добрих знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село і серце odpoчине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом. Село, село, веселі діти, веселі хати, веселі здалека палати, бодай ви терном поросли, щоб люди й сліду не знайшли, щоби не знали, де шукати в тому господньому селі. На нашій славній Україні не знаю, де вони взялись. Приблуда князь, була й княгиня, ще молоді собі були, жили самі, були багаті, високі на горі палати, чималий у яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі, і долом геть собі селом понад водою простяглось. Колись там весело було, бувало літом і зимою, музика тне вино рікою, гостей неситих налива, а князь аж синій походжає, та сам несмілих наливає. Та ще й покрикує «Віват!» Гуляє князь, гуляють гості, і покотились на помості, а завтра знову ожива, і знову п'є, і знов гуляє, і так за днями день минає. Мужицькі душі аж пищать, судовики благають Бога, п'яниці знай собі кричать, і патріот, і брат убогих, наш славний князь, віват, віват, а патріот убогих брат, дочку й теличку однімає у мужика, і Бог не знає, а може й знає, та мовчить. Друга половина 1847 року. Орська кріпость.
Трошки додам від себе про те, що Бог мовчить. І я помовчу. Всього найкращого.